У пісенному домі чи світлиці пісняря Василя Поповича присутні люди, яким мистецтво Рахівщини аж ніяк не байдуже. Бо якщо ми маємо таке керівництво, що розуміє, що пісня як віра об'єднує і дає надію на краще, з нею можна йти жити і боротися з всякими труднощами, і ніякі ні природні, ні політичні катаклізми їй не страшні. Зараз у цьому залі присутній голова районної Рахівської ради Іван Михайлович Сурмачевський. Ми його й запрошуємо на цю сцену. Він у нас несе факел духовності, щастю і порозумінням. Шана йому від людей і від всіх шанувальників мистецтва, і особисто від Василя Васильовича Поповича. На сцену запрошуємо голову Великобичківської селищної ради Одарку Дмитрівну Зеленко, людину, яка на жіночих плечах несе такий тягар, як би ви знали, культурного, економного і якого не хочете життя селища. Дякуємо, Одарка Дмитрівна, що ви разом з нами на святі. На сцену запрошується поет, композитор, пісняр, член Національної ліги українських композиторів Василь Васильович Кобаль. Аранжувальник, композитор, виконавець, член Національної ліги українських композиторів, заслужений працівник культури України Олександр Михайлович Ухач. Голова Рахівського районного товариства «Гуцульщина» Іван Іванович Беркела. Голова профспілкового комітету районного відділу культури і туризму Рахівської районної державної адміністрації Елла Олександрівна Сойка. Голова Закарпатської обласної організації «Краяни Рахівщини» Микола Миколайович Бережанський. І, звичайно, начальника відділу культури і туризму Рахівської районної державної адміністрації Володимира Леонідовича Шепету.
Шановні присутні, дорогий Василь Васильовичу, мені випала велика честь бути тут присутнім на вашому святкуванні, святкуванні п'ятдесятиріччя від дня народження і тридцятиріччя творчої діяльності. І повірте, я хотів би в першу чергу, ви Виконати ту місію, яку мені доручили депутати районної ради, і зачитати рішення, яке було прийнято, коли зібралася президія, щоб Рахівська районна рада за особистий вагомий, вагомий внесок у розвиток музичного мистецтва України, відродження українського національного мелосу, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди п'ятдесятиріччя від дня народження і тридцятиріччя творчої діяльності нагороджує грамотою Рахівської районної ради Поповича Василя Васильовича. Трошки від себе, тому що мене приємно вразив Юрій Федорович. Я хочу вам підкреслити, ми не тільки вихваляємося, маємо дійсно чим хвалитися, і мені дуже приємно поряд з присутніми тут талантами, творчими талантами. Бачите, зібралася Рахівщина, паном Кухтою, паном Лукопенко. Я не буду нагору кожного говорити присутніх тут, тому що дійсно таланти є і в правоохоронних органах. І тому я, мені приємно, ще раз хочу підкреслити, що є така честь, і сьогодні звітує практично ціла область з нагоди п'ятдесятиріччя Василя Васильовича. Я е, щиро хотів би, можливо, від себе так підкреслити, я Василю Васильовичу хотів би подякувати е, за ту візитну карточку, якою в першу чергу він є, але за ту візитну карточку, яку, дякуючи йому, якою є Наталочка його. І, звичайно, я думаю, що це тільки початок також її творчої діяльності. Ну, якщо ще би десь трошки аналогію провести, шановні, так сталося, що в цьому році ми святкую, святкували і далі святкуємо важливі події. Я хотів би підкреслити, що кожних двадцять років і Рахівщина до цього була причетна на Закарпатті, і тепер в цілому Україні святкуються події, які відбувалися дев'яносто років утворення Гуцульської республіки. Тепер ми святкували в січні місяці на Рахівщині, потім п'ятнадцятого березня святкували, як співається в пісні, тридцять восьмий рік минав, а дев'ятий наступав, сталася подія, запалала вогнем, задрожала мечем Закарпатська Україна. Тобто я хотів би відразу підкреслити, що це було сімдесятиріччя, і я був присутній на святкуванні, коли виступав президент, і після того називалися імена загиблих січовиків. І повірте, я хочу щиро підкреслити, тому що десь після цього дійсно я підійшов, був Йосип Божук присутній, я йому сказав, я без перебільшення, кожен третій це був народжений в Великому Бичкові. По крайній мірі, як там читали. І тому, бачите, та земля, знову ж, як практично в карпатському гімні співається, що Ой, ти, брате, закінчується пісня «Ти, брате, не журись, на Карпати подивись, на сумную неволю, з тої крові вже росте покоління молоде, загартоване до бою». І тому так, бачите, двадцять років після того, п'ятдесят років вже тепер ми святкуємо, народився талант, як казали цімбори, яскрава зірочка в небі, а я вважаю, що серед тих яскравих зірочок, які тут є присутні, це народилася нам яскрава зірочка Василь Попович. Василь Васильович, я щиро хотів би вас привітати ще раз з днем народження. Залишайтеся завжди таким, як ви є. Творчого вам здоров'я. І так як сьогодні на ваше п'ятдесятиріччя звітує Закарпатське, Закарпаття ціле, не тільки Рахівщина, і нам, рахівчанам, це приємно. Та я хотів би, щоб шістдесятиріччя ваше в Києві святкувала вашої творчої, з дня народження і сорок років вашої творчої діяльності святкувала ціла Україна.
Дякую за побажання.